Гляньте. Ну, не золото. Всі провірила, весь ряд. Весь ряд. А ну далі йдемо. Температура 19 градусів. На дворі дощик. Але хай буде. Хоч трошечки помідорки нав'яжуться, тому що як оце пекло, це взагалі. Гляньте, вся капуста пов'язана. Гляньте. Ну-ну-ну. Маленька моя. О, гляньте. Опа. Вся. Мої огірочечки. Огірок, он, китайське диво. Там слідуюча. Тоже не поняла. А де подівся? А, це китайське диво. І оце. О, бачите? Ой, яке все гарне. Може, воно й не гарне, але мені так все до душі, знаєте. Гляньте. Таке все хороше. А ну тут тоже, тоже, тоже. Гляньте. Тоже. Тоже. А ця крайненька буде менша. Вона є, але трошки менша. Отаке. Ви знаєте, як жара, мені ці дві бочки не хватає. Не хватає прямо дві бочки полить. Ну, зараз мокро, я не знаю, чи поливати, чи ні. Оце треба винести, щоб яка біда не напала. Якась фітофтора чи ще що. Цвітуть, трошки в'яжуться. Он тут нічого нема. Ні, отамо є. Є, буде. Це якийсь другий сорт. А це, дивіться, яка помідорка. Ой, бачите, чорненька. Коротше говоря, все хорошеньке. А ну тут підглянемо. А я прийшла, я капусточки дві вирізала, а прийшла ж я вирвати моркву. Ой, вечором зберу огірочки. Дивіться. Оті, що я прошлый раз зібрала, віддала моєму зятю. Він приїжджав. Гляньте, гляньте, гляньте. Ех, буде салатик. Буде салатик, буде. Ой, хочу підійти до цього китайського дива ще раз. Я ж вам покажу. О, тут, а бачите, які вісять. Один, два. Тут цілий пучок. О, гляньте, ну, як підріс після того, як я вам показувала. Оце, мабуть, теж китайське диво. Ну, якісь є, що вони, мабуть, он є. Бачите, я думаю, вони самозапильні. Ні, не самозапильні. Тому що вони мають пустоцвіти. А он один-два буде. Дивіться, далі пустоцвіт. І внизу нема. Я кажу, вони ж не самозапильні. Треба, може, щось. І оце теж китайське диво. І оце теж.
Поняли, тут нічого нема. Оце да. Що за фокуси? Бачите? Що буде, то буде. Треба підкручувати вершечки. Оце, я думаю, еколь. Бачите, якими пучками воно. Еколь. А це кібрія. Це зовсім два різних огірки. Вже остається капелька капусти, ну, цієї ранньої. Попідчищала її, трохи повиносила, трохи ні. Вже я жду цю. Кульочки наморожу. От. А цю позрізаю. Ще мені треба пару головок там дати людям. Завтра ще хочу стушити. Сьогодні буде овочевий такий суп. О, знов пішла, не вирвала моркву. Завтра буде такий овочевий суп. Сьогодні буде. А завтра хочу стушити, так от, може, де на вечір. Хочу стушити капусточки такої, теж таке все. А сьогодні борщик із реберцями. Гарненько цвітуть баклажанчики. Дивіться, бачите? О. Це вроді би білі. Ні, це не білі, бо у білих цвіт білий. Отам на початку, чи ні? Чи я путаю? Коротше, позначала, позначала Надя. Да й збилася. Уже де ті позначки? Я ж була їх поназапихувала. Нема. Отут була трошечки сипанула моркви, то я вже її дориваю. Треба знати, що треба сіяти більше. Але гарно глянуть. Ах, моя золота. Гляньте на. Ну це капець. Отаке саме було торік. А це самалант іспанський називається, на пачечці пише італьяно. Ну, так називаються італійські. Оце, бачите, які виросли. Вчора я взагалі їх посіяла для зятя, тому що він там хотів в одному місці прикрасити цими, він високорослі і ці. А ці, дивіться, що це, дві насінинки попали високорослі. Чи я щось нічого не можу поняти, гляньте, зрівняйте з цими. Фу, як гаряче. Я взяла куртку, оділа. Іду я вириваю морковочку. От, капусточку я зрізала. Все хорошого всім деньочечка. Дивіться, пишіть, підписуйтесь. Я ж так стараюся. А гляньте, ще перчик покажу, бачите? Отам впереді більше, бо я його раніше садила. А це чуть пізніший перчик. Ану, ну. Тут такі довгенькі. Тут теж. Це, ні, це вже друга форма.
А ну, ну, ну. Ой, гаряче. Ото я вділася, взяла оцю куртку оділа. А тут такий, бачите, білий, жовтенький такий воно виглядає. Другий, третій воно. О, воно, гарний перчик. Баклажани, не знаю. Он вже зав'язаний один. Буде з них толк, не буде з них толк. Я для себе зробила відкриття. Помідори в кінці дуже погані. Там їм дуже гаряче. Я на другий рік буду від крана, якщо будемо жити. От. Посажу сюди донизу. А далі я не буду. Далі я тут лучше три ряди помідор посажу. От. А далі посажу там баклажани і перець, тому що там не важно. Там не важно, тут пов'язалися, тут цвітуть все. А там дуже сонце пече. І тож я закрила і сіткою, і все. О, бачите, які гіллячечки висять. О. І дуже багато осипалось, погоріло. Тут теж буде віточка. Тут вроді би одна зав'язалась. Ну, побачимо потім. Он тут. Це, між прочим, медовий спас. Мені треба, щоб ви родили, поняли? Щоб я побачила, які ви, я вас дуже шукала. А далі, дивіться, он ця ще цвіте. Ну, коротше, оце о последня, а далі вже отой ряд негарний. Цей нормальний, біля вікна ні. Мені хоч бери його да вирви. І хай собі баклажани там нормально ростуть. Коротше, буду думати. Добренько. Добренько, всього вам хорошенького. От. Клубнички трошки дощик іде. Дивіться, яка грязюка. Бачите? Дощ пройшов, намочив. І все тіче. З теплиці пилюка, з тої сторони. Добре, всього вам хорошого, бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам добра в ваших сім'ях, щоб все було добренько завжди. І бажаю миру. Все, на цьому все. Підписуйтесь, пишіть, коментуйте, критикуйте, що хочете робіть. <laughs> Тільки пишіть. Те, що заслужила, те й пишіть. Якщо критикувати, значить критикувати, значить заслужила. От. Дивіться. Бачите, яка господиня. Ой, хоч сама себе похвалю. А тут і тут. А слідуюча і слідуюча. А ще слідуюча, а слідуюча дуже манюня. І тута, і тута. Коротше, всі зав'язалися. Це вже я почала шуткувати. Всі зав'язалися, всі добренько.
Отакі справи. Ну, такі не дуже добрі з помідорами. Через жару. Бачите, як цвітуть. Побачимо, чи зав'яжуться. Внизу то як, а ну я гляну. Тут трошки пов'язалося. Тут, бачите, щоб мала бути велика гіллячка, то тільки три штучки. Тут взагалі побачимо. І я ж обробляла і борною кислотою. І вчора обробляла хелатин бор. Ну це таке, щоб і для листя було, і для все. Дивіться, тут нормальні листя, тут що хоче. Там нормальні, тут що хоче. Не знаю. Не знаю, щось не виходить з помідорами толково. А ще я маю. Он я получила помідорки сьогодні, я потім ще зроблю коротеньке відео. Получила дуже сорта японські хороші. Я брала у оці всі помідори. Ви ж знаєте, де я брала? В Раїси Явтушенка. Явтушенко. Я не обриваю, я тако роблю. І він обростає, бачите, один корчик. Ложу сюди і піду по моркву. Я брала, але там таких нема сортів, то я по дві штучки, а одного шість узяла. Ну, туди, я ж вам говорила. І воно ж в мене вже гарненька розсадочка. Бачите? Оце від Раїси Явтушенко. Глянь, так гарненько цвіте. А побачимо, чи буде в'язатися. Взагалі сорти суперові оці всі. Ну, у мене теплиця трохи барахлить. Все на цьому все, бо буду розказувати довго. Мені немає, я сама живу, то я оце роблю відео і з вами ділюся. От поговорила з вами. І вже мені якось краще, веселіше. І все. Все, пока-пока, до слідуючого відео.